Так було раніше.
Так-то, братец мой, партийный ты документ получить, не свадьбу сыграть, посерьезней момент.
Поздравляю вас, товарищ Комелев. С этой минуты вы считаетесь кандидатом в члены Коммунистической партии.
А так це тепер. Прошу прийняти мене в члени партії регіонів. Зобов'язуюсь виконувати партійні рішення. Ось такі заяви роздали майже всім працівникам Азовсталі. Так принаймні кажуть самі заводчани. І додають, офіційно вступ до партії є добровільним, неофіційно примусовим. Першим про це заявила Рада громадських організацій Маріуполя. Саме до них звернулися зі скаргами заводчани, щоправда, на умовах суворої анонімності.
Они боятся именно потому, что у каждого есть семья, э, каждый занимает какое-то рабочее место на заводе, и завтра остаться на улице без куска хлеба никто не хочет.
Під погрозою звільнення працівників змушують підписувати ще одну заяву про сплату членських внесків до партії регіонів, кажуть громадські активісти. Причому сума внесків залежить від обійманої посади. Зокрема, прості робітники мають сплатити одну гривню на місяць, інженери всіх категорій та майстри – три гривні, заступники начальників відділів та цехів – п'ять гривень і начальники цехів – десять гривень. Підтвердження цих даних знаходимо у районній організації партії регіонів, до якої і мають вступати заводчани.
Вот это и есть, да, вот в размере десять гривен, вот партия, руководители партии пенсионеры, студенты.
Не надо снимать, молодые люди.
И...
Прочитати, але не фільмувати, просить керівник громадської приймальні партії Віра Петрівна. За її словами, рішення про сплату внесків було ухвалено ще торік, але його ніхто не виконував. Тому партія активізувалася. Її представники днями навіть зустрічалися з керівниками цехів Азовсталі, стверджує жінка.
Курский Владимир Иванович, потому что он занимался, они встречались вместе с Войцеховским, с руководителем цехов, насколько я знаю. Вот, и там обговаривали вопрос по уплате членских взносов.
Войцеховский это кто? Как?
Это директор института.
Саме від персонального комп'ютера маріупольського депутата Володимира Курського і було надіслані до Азовсталі заяви для робітників. Це з'ясували журналісти «Української правди». Сам депутат коментувати це на камеру відмовився. Від закидів на свою адресу відхрестився. Утім, зустріч з представниками заводу визнав.
У нас был э, разговор общий э, в плане того, что э, на комбинате работает э, ну, определенное количество членов партии регионов. Вот, и как бы э, вопрос в том, что ну, э, необходимо определить, как э, донести информацию для членов партии регионов, как э, о необходимости э, ну, оплаты членских взносов. То есть централизованно, не так, чтобы по каждому члену с ним бегать со, Согласовывать, а именно вот в таком порядке.
Азовсталь поза політикою і поза партійністю, запевняють і гендиректор заводу, і його власник.
Никаких вычет и выплат не производилось. Я могу с этим уверенно вам в этом как бы заверить, потому что я точно это знаю, я вижу документы финансовые платежные. Сегодня еще раз и вчера перепроверил после того, когда это произошло э, в прессе, и понимаю, что это, ну, несколько преувеличенные слухи. Бывает.
Я прочитав сигнали в ЗМІ. Вони вимагають перевірки, і ми цю перевірку зараз проводимо. Якщо факти тиску на працівників підприємств з боку адміністрації підприємства будуть підтверджені, будуть вжиті відповідні заходи. Працівники наших підприємств можуть бути членами різних партій або безпартійними. Ніхто з керівників підприємства не має права нав'язувати їм свої переконання.
А вы же подписали заявление о вступлении в партию регионов? Вам же раздавали?
Конечно.
Давно раздали уже?
Да.
А будете переносить, переводить какие-то взносы им?
Пока еще не знаю.
Понятно. Но...
Нет, ну там мы указывали.
Здравствуйте, а вы уже подписали заявление о вступлении в партию?
Да, да.
Все нормально?
Да.
А когда подписали?
тридцатого числа. Заявление? Ну, вообще слышал, видел.
Э, давно уже писали? А будете взносы переводить им?
Ну, я с ними, с кем договаривался, с теми будем разговаривать.
Подписали заявление о вступлении в партию регионов? А вы видели заявление уже?
Да, конечно.
Вы же подписали заявление о вступлении в партию?
Не написал.
Не, вы не будете писать? Не будете подписывать?
Во что?
В партию регион, в партию регионов.
Какую? Какие там, вы что?
Зараз ми маємо певний відкат назад до тої ситуації, коли адмінресурс теж багато що вирішує. Тому дуже багато е, тих функціонерів, які працюють в партії влади, чомусь переконані, що зараз можна використовувати адмінресурс і заганяти громадян до цієї чи іншої партії.
До активного використання адмінресурсу та до часів дві тисячі четвертого року повертається країна, запевняють експерти. Після помаранчевої революції, кажуть, ставка робилася на харизму і на лідерські якості кандидатів. Та з втратою рейтингів взялися за старе. Щоправда, сенсу від цього експерти не бачать.
Це, як правило, має зворотній ефект. Тому що, крім відрази, у громадян примушування їх іти в ту чи іншу партію нічого не викличе. Тому мені здається, що за цим стоїть якась ініціатива середньої партійної ланки, яка в бажанні вислужитись перед начальством робить такі безглузді дії. Безперечно, у громадян це викликає відразу.
Влада порушує право громадян на свободу асоціації Європейської конвенції з прав людини, заявляють правозахисники. Та додають, випадок у Маріуполі не поодинокий. По допомогу до них раніше зверталися вчителі та лікарі зі скаргами на примус вступити до провладної партії регіонів.
Казали, що це, це відбувається масово, що от просто е, Всі вчителі, школи. І все це, це пов'язано, наприклад, з виборами, бо ті ж самі вчителі потім будуть членами дільничних виборчих комісій. А раз вони члени партії, вони вже мусять робити те, що партія накаже. Знов таки буде та сама залежність.
Понад чотири тисячі робітників «Азовсталі» вже є членами партії регіонів. Загалом там працює більше тринадцяти тисяч людей. Якщо внески до партії відраховуватиме бодай кожен другий заводчанин, місячний прибуток партії сягне за кілька десятків тисяч гривень.
Начальникам цехов дано вот такое распоряжение, это то, что были, опять же, со слов заводчан, семьдесят пять процентов с цеха должно быть подписан, подписано в партию регионов.
С каждого цеха?
С каждого цеха, независимо, каким это образом будет сделано.
Груня, так ты думаешь комсомол? Не хочу. А что значит не хочу? Ты же одна во всем цеху несоюзная.
Азат Сафаров, Юлія Бошко, Дмитро Дємішев. Час підсумки.
Людей.